Зібрали вас сьогодні для того, щоб провести цей захід навчальний, мотиваційний, майстер-клас основ пекарства. Ми його так назвали, як ми його назвали, кулінарний майстер-клас «Стрітфуд з душею». Отже, заохочуємо вас всіх приєднатися, гарно провести час. Ну і також хочу висловити також вдячність за організацію Іллі, його громадській організації Агенція розвитку міста Южного, ну а також молодіжного простору YourSpace.
Ми представники благодійного фонду «КарітасОдеса УГКЦ». В Одесі працює наш фонд з 2005 року, тобто вже таку достатньо велику кількість часу, в цьому році вже буде 20 років. І в нас є різноманітні проекти, які направлені на допомогу людям, що постраждали від війни в першу чергу. Саме наш проект відновлення та розширення можливостей через доступ до ринку та стійкі економічні перетворення, така досить велика назва, але ми називаємо його «Ремаркет». Це допомога у працевлаштуванні. І один з напрямів – гроші за працевлаштування. Тобто ми можемо компенсувати підприємцям, які працевлаштовують на роботу людей, що постраждали від війни, кошти за їх утримання на роботі і за виплату заробітної плати. Тому, якщо комусь цікаво, якщо ви знаєте таких людей, будь ласка, звертайтеся до нас.
Або підприємство.
Або якщо ви знаєте підприємства, які таких людей шукають чи працевлаштовують, то теж, будь ласка, звертайтесь, ми радо будемо співпрацювати.
Або рекомендуйте нас. Так.
У нас були швидкі співбесіди, тут є учасники, на яких вони змогли поспілкуватися з представниками професії, на які вони зазначили, з якими хотіли вони ознайомитися. Якраз Маша була представником в цій нашій співбесіді, так як вона молода, вона активна, вона тут розвивається, її всі майже в нашому місті знають, тому ми так і, в принципі, ми знайомили молодь як приклад позитивний, що людина не так давно умовно закінчила школу, але зробила вже свій шлях, і вона стала відомою, вона створила або свій бізнес, або чогось досягла на своєму робочому місці. І коли у нас питають, яка мета, ми кажемо, навіть якщо наша молодь, вони не визначаться з тими професіями, які було у нас 14 представників, чи 15? 14, так.
І навіть якщо вони зрозуміють, що ці 14 – це точно не їх шлях, це теж уже нормально, це теж уже добре, бо вони знають, що далі шукати. Тому об'єднали ми ці два проекти, і Маша з нами в цих двох проєктах, і дякуємо, що ви, бо ви матеріально допомогли вкластися в цей проект. І я розумію, що у нас є учасники, ті, які були у нас на цих зустрічах, для того, щоб далі практично познайомитися з цим досвідом.
Можете сумки где-то вот тут оставить, вот здесь. Я потом повытираю.
Досвід, де хто готує тоді?
Все расскажу.
7 чоловік.
Ну, значит, по 7 человек, да.
Еще есть.
Я сбегаю.
Сьогодні я хочу вам показати ваші улюблені сосиски в тісті. Зараз я вам покажу, як робити тісто, як його сформувати на тісто для сосиски, а потім ми зробимо тістечко з полуничкою. Полуничку можна замінити потім на абрикоски, на любі другі.
А що це
Це крем для смачнішого печива.
Верхушки.
Я розпочинаю і йду так по кругу і показую.
Маш, можете голосно, всі будуть чути, щоб уже не ходити потім до кожного.
Я сейчас каждой группе подхожу, буквально 2 секунды, я им показываю.
А то й не чіпаємо.
Вот.
Я думал, будет поярче что-то.
Вот тут потолще возьми, вот эти тоненькие получится.
Беріть, як ви намотуєте. Ви поняли, як намотуєте?
Все,
О, смотрите.
Давай,
О,
Даня і Вова.
Туда добавляется, получается, немножко муки, сахар,
Да. Дівчатка, кладіть туди на противень той.
да, еще у меня есть.
немножко соли,
Давай.
Они все
нагревается, туда добавляется еще масло, 100 грамм
Так, ось сюди, Маш.
Да, давайте еще.
сливочное, да. После того, как оно закипело, ты его немножко остужаешь, и оно и начинает снова нагреваться, и оно постепенно, постепенно перемешивается.
Так, и у меня еще есть яйцо.
У нас була школа.
А сколько яиц есть?
Ні, так блін, але таке прикольне. А це ж сам робили?
Можете хрестиком.
Давай, давай, Маша, Маша.
Ні, купують.
8.
Ні, зелене, зелене.
Да, оце купили.
А, це Я просто воно мені більше подобається, ніж магазинне. Ну, це магазин.
Так воно магазинне.
Ну, ні, я маю на увазі оце, яке апельсин.
Всі мажуть.
Можете глянуть фирму.
Дівчатка, всі мажуть.
Она самая крутая.
Смітничок шукаю.
Юля, і нам
Я користуюсь, тільки я зазвичай брала оці
Что пока
Мы все равно будем На кухне обязательно перчатки нужно одевать.
Якщо це ще без обдува, обична піч, то ми ставимо десь для слойки, можна на максимум даже. Там больше 280, о, 250 вам не даст печка, ну, як не крути. І буде довше.
Буде 17 годин.
А сколько минут надо?
Да, там 3, 4, 5 минут максимум больше. Здесь печка профессиональная, здесь. Ну что, да-да-да-да.
ТК мое.
Что, все сгорели? Или что-то осталось?
Ух ты! А где? Там не подписано.
Пробел сделать. Идеально. Тебе нравится? Так, сейчас мы придумаем, куда мы поставим и подпишем.
Я не замотала.
Не свернется, перемешиваете. Там температура довольно холодная. Хотя яйца там, даже если они будут и комнатной температуры, все равно не свернутся. Перемешали ту крем этот, потом опять ставим это кипяток, молоко, там сколько-то осталось у вас, и медленно завариваем этот крем. Обязательно помешиваем. Венчик берем жесткий.
Сьогодні так співпало, що тут, мені здається, три організації в цьому всьому задіяні. Зрозуміло, це фонд «Карітас», бо вони якби замовник цього майстер-класу, який пов'язаний з приготуванням їжі. Ми доєдналися з того боку, що у нас зараз триває ще проект по профорієнтації. Він вже, мені здається, півроку у нас триває різними формами. Зараз ми якраз дійшли до фінішної прямої, коли діти після швидких співбесід, вони визначились, з ким би вони хотіли ще поспілкуватися більш детально і більш практично. І частина сьогоднішніх учасників майстер-класу – це якраз ці діти, які тоді визначились. Марія у нас була в цьому проєкті. Вона представляла як бізнес-структуру, да, таку, що людина тут в місті Южному живе, вона створила свій бренд «Духмяну хату», який користується попитом, якого знають, вона молода, вона активна, вона змогла це зробити, працевлаштувати, ну, там, свою команду.
І тому ми об'єдналися і з молодіжним простором, і з Карітас, і ми, і зробили цей такий класний захід. І зараз там багато молоді, і дітей, і дорослих. І дякуємо Олімпу, що вони нам надали приміщення сучасною технікою для того, щоб всі змогли зразу все спекти і поїсти. Мені здається, що дуже гарна справа, і якщо у нас отак піде, зараз от Карітас, вони бачать, як ми це організуємо, що є попит на це. Може, такий же ще майстер-клас буде організований для іншої категорії, а може щось інше. Тому будемо чекати закінчення проєкту, враження наших учасників, бо це більш для них. Ну, від того, що там так гучно і весело, то я думаю, що і так дуже смачно пахне. <laughs> Я думаю, що все пройде дуже класно.
Мене звуть Володимир Філіпов, я керівник проєкту «Відновлення та розширення можливостей через доступ до ринку та стійкі економічні перетворення», які реалізуються благодійним фондом «КарітасОдеса УГКЦ». Сьогодні ми проводимо такий мотиваційний навчальний захід, який називається «Стрітфуд з душею», де будемо знайомити людей, заохочувати їх до галузі пекарства, щоб вони отримали перший досвід, ну і, можливо, когось замотивуємо, що це може бути в майбутнього або його бізнес, або спрямування, яке він зможе зацікавитися. Цей захід ми проводимо в рамках нашого проєкту «Ремаркет», який має кілька напрямів своєї діяльності, і один з них – це саме от такі от проведення, організація таких заходів, які допомагають людям дізнатися більше про певні галузі, які ми в проєкті підтримуємо. Ми підтримуємо галузі пекарство, легка промисловість, потім бджолярство, ну і сільське господарство як дотична галузь, також будівництво у нас є. І наші напрями дозволяють робити компенсації за працевлаштування в цій галузі для підприємців, допомога з працевлаштуванням людям, які шукають роботу. Ну і в майбутньому ми також будемо проводити бізнес-навчання з відкриття бізнесу, розвитку, відновлення і а також навчання, перенавчання, перекваліфікація.
Скажіть, будь ласка, куди звертатися людям, які зацікавилися, можливо, хочуть отримати цю допомогу?
Звертатися за нашими робочими телефонами, наш офіс в Одесі, Комітетська 4/6, ну і сторінка Facebook, там теж актуальна інформація завжди.
Мене звати Олена Мороз, я експерт проєкту «Ремаркет», який реалізується благодійним фондом «КарітасОдеса УГКЦ». В рамках нашого проєкту ми маємо змогу допомагати людям, які постраждали від війни. Це можуть бути або внутрішньо переміщені особи, або місцеві мешканці, в яких зруйновано чи пошкоджено житло, можливо, місцеві мешканці, які втратили роботу через війну. Також це можуть бути ветерани, члени сімей ветеранів, члени сімей загиблих або репатріанти, тобто люди, які через війну виїжджали за кордон і повернулися, і наразі намагаються працевлаштуватися і відновити своє життя вже в Одеському регіоні.
Також це люди, які мають додаткові вразливості. Це люди з числа сімей, в яких є особи з інвалідністю, можливо, це багатодітні родини, якщо в родині є вагітні жінки або маленькі діти до 3 років. Також це можуть бути молодь без досвіду роботи або люди старше 50 років. І тому ось саме цей захід, він спрямований для того, щоб показати людям якісь можливості в пекарстві. І тому запросили в тому числі і молодь для того, щоб вони зрозуміли, чи хочуть вони працювати в цьому напрямі, чи, можливо, вони будуть для себе шукати щось інше. І сподіваємось, що цей захід стане для них такою нагодою побачити цю професію з іншого боку і, можливо, для себе вирішити і побудувати майбутню кар'єру.